В сесійному залі зібралися депутати, виконуючі обов'язки старост та посадових осіб Балтської міської об'єднаної територіальної громади, аби обговорити та вирішити практичні питання функціонування апарату.
Наша громада – це такий унікальний випадок в Україні, тому що є, якщо говорити відверто, це перший випадок в Україні в цьому році, тому що пішло дуже стрімко два процеси. Є повноваження громади з відповідними функціями, і ця громада адміністративно ще укріплена таким міцним, міцною такою точкою опори – місто обласного значення, де сьогодні місто отримує свої додаткові повноваження, відповідальність, ресурс і проблеми, але це є фундамент завтрашнього розвитку як міста, тому що буде розвиватися місто, автоматично буде розвиватися громада. І при цьому сільська територія отримує всі свої бонуси, які сьогодні, в тому числі фінансові, не потрібно буде, ну, скажімо так, делегувати з території міської інфраструктури.
Учасники навчального семінару обговорили розвиток фінансової системи та наповнення бюджету громади, вдосконалення її правових аспектів. Особливі надії на покращення міський голова покладає на наступний дві тисячі сімнадцятий рік.
сімнадцятий рік це буде плюс. Ми зможемо сформувати свою базу оподаткування. Ми зможемо сьогодні, якщо буде сформована реальна база оподаткування, чітко і відкрито розуміти тенденцію для розвитку бізнесу і створити умови, що ті, хто сьогодні вкладає гроші інвестиції в свої робочі міста, в своє підприємство, велике, маленьке, середнє, вони повинні завтра так і йти. Тому що, як ми приймали ставки в цьому році, ми, ми розуміємо, в ручному режимі вираховуємо е, площадь тока, е, ферми, крупного промислового підприємства або маленького магазина на селі, тому що бази цієї нема. І таких ось сьогодні, ну, скажімо так, практичних проблем буде багато. Впродовж цього року це буде відформовано так спільно з алгоритмом е, земельних відносин. І ми сімнадцятий рік розпочнемо з реальної ситуації, що ми маємо, що нам потрібно для утримання, для розвитку і для надання послуг.
Також вирішували, як залучити жителів Балтської об'єднаної громади до управління процесів. Деякі громадські діячі самі виступають ініціаторами.
Когда э, люди или громадские организации берут на себя какие-то, э, выявляют эту проблему, берут на себя решение, пути ее решения, да, и как-то пытаются городу в этом помочь. То есть и освобождают тем самым город от какой-то головной боли. Это у нас есть хороший пример нашего, допустим, парка, да, там, где молодежная организация взяла на себя, на себя вопросы решения благоустройства, развития. Ну, конечно, естественно, город помогает в таких, скажем, в субботних, да, больших мероприятиях. И второй вопрос, второй пример – это наш городской пляж, который тоже мы знаем, как он, в каком он был состоянии, как вот в этом году, да, в поведении в прошлом Как он благоустроился. Поэтому вот мы тоже пытаемся какими-то методами выявлять такие проблемы, вместе с, участвуем с группами людей, пытаемся у них выявить приоритеты.
На порядок денний стало питання і про створення ефективної системи виконавчих органів на рівні Балтської об'єднаної територіальної громади.
Повинні будете утворювати інше обласного значення, будь ласка, наступне. І е, місто обласного значення в таких випадках буде утворюватися міст, е, територіальна одиниця, така ж сама, як
В Балті планують зробити власний центр адміністративних послуг, а також роблять ставки на технічний розвиток.
Мы решили путь, э, пойти по пути э, дистанционного э, надания административных услуг. Мы создаем у каждого старосты рабочее место. Это компьютер, сканер, интернет. Все заявления, которые жители сел э, пишут, обращаются за административными услугами, не нужно ехать в город. Староста все это будет сканировать у себя в селе. По, с помощью программы электронного документа оборота все это будет поступать к нам сюда в городской совет. Мы будем это все отрабатывать, принимать соответствующие решения, то есть максимум удобств. В связи с этим мы сейчас подписали договор. Мы проводим в каждый населенный пункт высокоскоростной интернет, чтобы в каждом селе была такая возможность. И надеемся, что к апрелю месяцу каждое село получит такой интернет высокоскоростной.
Здебільше правовічі зупинили цей слайд, то ви бачите, скільки
Учасники семінару обговорили ще безліч питань та планів щодо майбутнього розвитку міста. Вони сподіваються, з новим статусом Балта зможе досягти великих змін вже у найближчі два роки. Євгенія Швіц, Валентин Блях, Андрій Волков. Факти.
питання вже буде вирішувати.